Осінній салон – так називається виставка, яка відкрилася в Ужгородській галереї Ілько з нагоди Дня художника. Експозицію розміщено на двох поверхах мистецького салону, де представлено понад сімдесят робіт традиційного і сучасного мистецтва. У виставці взяли участь двадцять три художника, їхні роботи різнопланові – класичний живопис, графіка, інсталяція, а також сучасні комп'ютерні технології.
Концепція, простота і задача ця якраз там передати якусь певну квінтесенцію, якийсь зв'язок поколінь, показати те найліпше, що ми маємо зараз на даний момент, те, те, що цікаве, те, що і сучасне, і усталене академічно, скажімо так. А сприяти цьому хорошому, здоровому діалогу якомусь, справжньому, ненадуманому, дати людям насолоду, побачити різні речі і відчути себе, ну, трошки літаючими над землею. Ми ж до людей відкриті, в принципі, як центр, як мистецький центр. А те, що от методики, так вони мають бути. Ми ж знаємо, куди ми хочемо йти, в якому напрямку, тому ми і думаємо, що так має бути. Що краще і краще. Постійно якби намагаємося когось підключити цікавого, когось запросити нового. Це дуже хороший такий обмін якимось досвідом. Це, це для всіх учасників, він завжди дуже корисний. І це так, як воно має бути в мистецтві, в принципі.
Творчі люди, вони різні, у кожного своя філософія і в житті, і в мистецтві. Степан Рябченко, художник із Одеси, роботи якого ви споглядаєте у цю мить, вважає ідею їх створення чистою і простою. Зображуючи комп'ютерні віруси, він створює їм обличчя, описує те, що неможливо описати.
Ну, перше враження те, що ця виставка абсолютно відповідає ритму локації, в якій вона знаходиться. Тобто подія, яка би здається в нас вже така стандартна, це День художника, на перший погляд стандартна назва, але вже, вже в самій назві, як і в експозиції, така приховується певна провокація. Тобто провокація кураторів, основна ідея якої змусити проаналізувати, змусити проаналізувати взагалі особливості цього мистецького середовища, проаналізувати взаємовпливи, проаналізувати якісь тенденції розвитку, проаналізувати подальші якісь перспективи і тенденції вже наступного покоління і взаємов-, взаємовпливи як зовні, так і з середини цього середовища. Тобто тут є багато питань, що важливо в першу чергу, які як пересічного глядача, так і більш професійного змушують все-таки заглибитися в експозицію і в якість цих робіт.
Осінній салон – це своєрідний місток між традиційним і сучасним мистецтвом, вважають організатори експозиції, але їм комфортно в одній виставковій галереї, як і тим, хто до неї завітав.
Я думаю, что это будет очень интересная выставка, потому что приглашены совершенно разные авторы, объединены одной темой. Я э, с Тарасом, э, с Табакой, когда мы начали обговаривать эту тему, она очень актуальная, она всегда была актуальная, мы помним парижские салоны, да, начала столетия прошлого века. А это всегда было. А в Ужгороде почему-то чуть-чуть, да не в Ужгороде, а почему-то в последнее время слово «салон» воспринимается профессиональными художниками не совсем правильно. То есть считают, что это будет какое-то сладкое, какой-то кич или что-то такое. Нет, салон это, это очень важная вещь, которая всегда будет присутствовать в искусстве художников. Ну и Тарас, наверное, постарался как раз отобразить это, что как на сегодняшний день разные художники представляют себе слово «салон», что они хотят этим выразить. Не идет речь не о продажности, повторяю, а о принципиальности отношения к этому вопросу.
Влад, ти також учасник цієї виставки, тож в твоєму розумінні, як має виглядати салон <laughs> і твої роботи?
Принципиально. У меня одно очень <laughs> простое слово. Я считаю, что вообще в искусстве, во-первых, нельзя изменять себе, и во-вторых, любую задачу, которую перед тобой ставят, ее художник должен выполнить. И вот это, это на этой выставке будет видно, что насколько характерно каждый художник к этому вопросу подошел. Поэтому эта выставка будет очень интересной.
Приємно, що галерея Ілько з кожним разом стає більш популярнішою. Її вважають одним із найкращих мистецьких центрів на Україні. Тому й не дивно, що сюди намагаються прийти люди різного покоління і світосприйняття, аби не лише порадіти успіхові творчих особистостей, а й поспілкуватися, відпочити, послухати музику і насолодитися прекрасною атмосферою. Ось такі враження від побаченого. Виставка триватиме до кінця жовтня.